Да.
Зеленський, двадцять п'ятий рік, і що він буде в політиці. Якщо я побачу карту уходу, значить, він уходить. От, от дивимося. Зеленський, двадцять п'ятий рік. двадцять п'ятий рік. Я тобі хочу сказати, е, в- ну, він незадоволений цим президентством взагалі, навіть сам. От він пішов, да?
Мгм.
З його точки зору, він прийшов врятувати країну. Ну, він думав, він якийсь такий, знаєш, от цікава людина, він наче як і до- до- дорослий розумний чоловік в плані такий медіаход він зробив, але він ще в чомусь наївний, як дитина, довіряє людям.
Так.
Він думає, що е, ну, е, от м, ти прийшов з хорошими наміреннями, і раз, і, да, і, і поміняв все в країні, і всі люди зажили хорошо, понімаєш чи ні? Тобто, і він от відчуває себе обманутим в оцих найщиріших, най, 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 знаєш, як то кажуть, най, е, най, е, ну, почуттях. Він, ну, незадоволений цим. Е, Він думав, що всі зараз гуртуються і почнеться боротьба з корупцією. Не тільки там Зеленський буде бігати, там всіх сам арештовувати, да, к примеру, чи морди бить, а що люди якось будуть підтягуватися, будуть, ну, активні, да, і багато-багато якихось речей. А він розчарувався, бо він бачить, що він один, і він розуміє, що він один нічого не може зробити. О, на жаль, це по-перше.
Мгм.
По-друге, у нього є проблеми зараз в особистому житті. От. Притом такі проблеми, що чуть ли не дружина йому, знаєш, сказала, ще раз, ще, ще туди як підеш, то я тебе просто покину, заберу дітей і до свидання. Вот так от. І дивись, пам'ятаєш, я сказала, якщо буде карта уходу? Оце карта уходу. Він уйде, він покине цей пост.
Ага.
В нього не просто закінчиться каденція, а він уйде з болем в серці, з якимсь наклепами, з якоюсь брехньою на нього. Ну він уйде, того, що в нього під загрозою, дивись, в нього під загрозою сім'я. Сім, карта сім'ї і карта башти. Вплоть до того, що він розуміє, а чого? А на них же покушаються. І на дружину з дітьми також, понімаєш?
Конечно.
І щоб, от, можливо, зберегти від цього, він, він, він пожертвує, от карта жертви, він жертвує своїми ідеями, своїми ідеалами. Да? Там таке може навіть бути, що йому скажуть, е, знаєш, що йому скажуть таку річ, е, навіть е, західні партнери скажуть: ти розумієш, Володя, тут така тема, поки ти у власті, кінця війни не буде. Ти ж на перемовини не сідаєш, а по-другому ніяк. Поэтому ти, як то кажуть, або сідай, а не можеш, уйди, і дай, і дай комусь, е, так сказати, вже закрити оцю лавочку. А він не може, бо він не може, наприклад, з- е, согласитися віддати окуповані території. Він не може. І виходить, і, а, і люди гибнуть. А ті не дають зброї, кажуть, ми не, ну, ми не будемо давати зброю. І поэтому людина уйде для того, щоб інший став на це місце, і вже там.
Прийняв відповідальність.
Да, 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 бо, ну, він просто, ну, фізично це не може зробити. І тут оце, оця патова ситуація, да. А той не може, е, не може фізично признати, що він довбойоб.